Світ Божий і ясний, який ти красивий, і в розквіті літа, і в ініях сивих, в левадах весняних, у травах зелених, і в осені з листом і жовтим, і червленим. Та з небом у зорях, сріблястих мережках, і в вільхах над річкою, шишках, сережках, у хвилях грайливих, що в річечках стрічках, у сонці тепленькім та в літеплах нічках, де човником плава і місяць по небу сон наганяє на колючу нетребу, а енутера пелюстки відкрила, і комах нічних лопотять навкруг крила, на пахощі квітки злетіли зусюди, нескінченні грані у світу в нас люди.